Форточку зняти.
Доброго дня. Сьогодні у нас засідання нашої постійної комісії з питань комунальної власності, розвитку промисловості, підприємства та інфраструктури Вишгородської районної ради. На комісії у нас присутні Морозов, Ликов, Биховченко, Горовий, Головаченко. Кворум у нас на комісії є. Вільний слухач у нас депутат Вишгородської районної ради Потапенко. Перше питання порядку денного засідання номер тридцять чотири нашої комісії про затвердження звіту про виконання районного бюджету Вишгородської районної ради. Ми це питання виносимо на сесію, шановні колеги, чи ні?
Виносимо.
Виносимо.
Друге питання про звіт голови Вишгородської ради Правдивої про свою діяльність за двадцять четвертий рік. Виносимо.
Так, виносимо.
Про виконання плану роботи Вишгородської ради восьмого скликання за двадцять четвертий рік та затвердження рішення районної ради від тринадцятого нуль другого двадцять четвертого року про план роботи Вишгородської районної ради восьмого скликання за двадцять п'ятий рік. Виносимо це питання на голосування.
Виносимо.
Про інформування Вишгородської окружної прокуратури Київської області про результати діяльності за двадцять четвертий рік. Ми будемо їхній звіт виносити на сесію та приймати до відома.
Так, так.
Про інформування Вишгородським районним управлінням поліції Головного управління Нацполіції у Київській області про результати діяльності за двадцять четвертий рік.
Доповідач буде?
Доповідача не буде в цьому випадку, зачитаю правдиво на сесії.
Добре, приймається.
Про затвердження звітів про виконання фінансових планів комунальних підприємств спільної комунальної власності територіальних громад сіл, селищ, міст Вишгородського району за двадцять четвертий рік. Ми будемо виносити на сесію затвердження даних звітів.
Одне питання у нас є збиткові комунальні підприємства.
Є у нас одне збиткове комунальне підприємство, комунальне, котре знаходиться в процесі ліквідації, там навіть і директора у нас є.
Добре, виносимо.
Про затвердження фінансових планів комунальних підприємств спільної комунальної власності територіальних громад сіл, селищ, міст Вишгородського району на двадцять п'ятий рік.
Приймається.
Про внесення змін до рішення Вишгородської районної ради від другого дванадцятого двадцятого року про обрання голів та складів постійних комісій. У нас там будуть проходити певні зміни. До нас в комісію новий член, наприклад, буде приходити. Ми це питання виносимо в сесійну залу.
Так. Є претенденти, хто у нас буде?
У нас Самойленко буде.
Добре.
Він написав заяву і буде заходити.
Заява зареєстрована, вона присутня.
Ну, там не тільки зміни по Самойленку, там зміни, три зміни, якщо я не помиляюся.
Зареєстровано, так, і він буде заходити. Три зміни, так.
Три зміни.
Три зміни.
Я просто кажу про нашу комісію.
Про, безпосередньо про нашу.
А, комунальне, да?
Про, про комунальне.
Про нашу. Угу.
Про скасування рішення Вишгородської районної ради від двадцять четвертого нуль дев'ятого двадцять четвертого року номер триста п'ятдесят один двадцять вісім про безоплатну передачу юридичної особи Вишгородського районного комунального підприємства «Комсервіс» та майна спільної комунальної власності територіальних громад сіл, селищ, міст Вишгородського району комунальну власність Вишгородської міської територіальної громади в особі Вишгородської міської ради. Ми приймали в двадцять четвертому році рішення Про передачу комсервіса в Вишгородську міську територіальну громаду особі Вишгородської міської ради, але, на жаль, Вишгородська міська рада не прийняла, навіть не винесла цей проект рішення до себе на сесію і не прийняла відповідне рішення. Тому ми скасовуємо це рішення як нереалізоване. Питання є, шановні колеги?
Ні.
Про затвердження програми заходів, пов'язаних з погашенням кредиторської заборгованості з виплати заробітної плати працівникам Вишгородського районного комунального підприємства «Комунальник» на двадцять п'ятий рік. Ви знаєте, котра, яка у нас є проблема з цього питання. У нас є заборгованість по заробітній платі в комунальному підприємству «Комунальник». На жаль, там сума у нас велика, три і два мільйони, наскільки я пам'ятаю. У зв'язку з цим ми приймаємо програму. У Вишгородської районної ради немає коштів для погашення цих заборгованостей. Комунсервіс не може погасити, на жаль, ці борги. Міська рада, обласна рада кошти на даний час не виділяла. Для того, щоб якщо гіпотетично вони виділять кошти, щоб ми могли прийняти це і погасити заборгованість перед людьми, ми приймаємо цю програму для того, щоб фінуправління нашої Р Д А потім могло перерахувати та погасити дану заборгованість.
Одне питання. Ми в рамках цієї програми можемо передбачити і або чи передбачається а, перекриття заборгованості за рахунок, наприклад, грантових коштів або міжнародного партнерства? Чи це тільки бюджет?
На даний момент тільки бюджет підготував проект рішення та цю програму Р Д А, фінуправління Р Д А.
Тобто вони не передбачали можливість...
Вони не передбачають можливість залучення інших коштів, тому що це комунальне підприємство є вже збитковим, ви це знаєте.
Угу.
Там залишилось по факту бухгалтер та його директора в одній особі для погашення заборгованості по заробітній платі.
Угу. Добре.
Питань немає по цьому питанню всі.
Ні.
Ми його виносимо. Про безоплатну передачу майна спільної комунальної власності територіальних громад сіл, селищ, міст Вишгородського району, комунальну власність Вишгородської міської територіальної громади в особі Вишгородської міської ради. Шановні колеги, ми, е, прийшла пропозиція від директора комунальника. У нього на праві оперативного управління є приміщення за адресою набережна вісім А, сто шістдесят вісім квадратів, там, де у них є офіс на третьому поверсі. Вони пропонують за рахунок погашення заборгованості перед комунальним підприємством «Комунальник» передати, щоб міська рада погасила дану заборгованість, і вони передають дане приміщення в міську раду.
У мене є пропозиція зняти це, з, цей, це питання з порядку денного і надати окреме доручення для приведення у відповідність до вимог чинного законодавства документи, що підтверджують право власності або користування приміщеннями, і на наступну сесію відзвітуватися керівнику про проведену роботу
Звітуватись на комісії.
на комісії.
То давайте проголосуємо за пропозицію Ликова. Одноголосно. Одинадцяте питання ми не виносимо і надаємо доручення керівнику комунальному підприємству «Комсервіс» Жиркову для того, щоб він надав всі правоустановчі документи. Дванадцяте питання про внесення змін до рішення Вишгородської районної ради про затвердження списку присяжних Вишгородського районного суду Київської області.
Список надійшов?
Список надійшов, там виходить Кучер, і у зв'язку з цим ми вносимо зміни до цього рішення.
Добре, будь ласка.
Виходить на сесію. Тринадцяте питання поновлення Дзюби Олександра Миколайовича на посаді заступника голови Вишгородської районної ради. Олександр Миколайович виграв суд, тому ми вносимо його питання на сесію. Ми, ну тут я ваш колеги прошу вас проголосувати за це питання, щоб ми винесли його і вже депутати будуть приймати рішення безпосередньо на сесії. Хто тут це?
О, там вже.
Різне, є якісь доповнення, шановні колеги?
Ні.
Все, дякую, ми закінчили комісію нашу.
Так, ми виносимо, тринадцять, виносимо.
тринадцять ми виносимо.
Да, виносимо, ні, просто да,
Так.
тринадцять, тринадцять виносимо,
виносимо.
Да, тринадцять ми виносимо, чотирнадцять, доповнень різного у нас немає.
а доповнення
Все, дякую за роботу, до зустрічі в сесійній залі.
Дякую.
Закон прийнято.